Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас! Давайте разом швиденько переглянемо стрічку реальних кадрів цілодобової служби муніципальної варти. Аби дороги міста, особливо центральні артерії, були вільними для руху, патрульні муніципальної варти на сторожі.
По вулиці Маяковського без порушень.
Це фото з чату, вулиця Ізмаїльська, четверте відділення Нової пошти. Ну не так же нахабно забирати свої посилки, а як же перехожі, мамочки з візочками. Якщо ви впізнали свою автівку, зробіть висновки. Моніторинг громадських місць в вечірній час – це перш за все безпека наших громадян.
Майно все ціле, все спокійно, правопорушень не було зафіксовано. Патрулюємо далі.
Місця загального користування також під наглядом. Парк миру.
Негативних елементів не виявлено, алкоголю також не виявлено, все тихо та спокійно.
Охорона комунального майна на критично важливих об'єктах – це запорука їх безперебійної роботи.
Все ціле, неушкоджене.
Вечірнє місто під наглядом автопатруля тишу і туман розріджує світло фар.
Вулиця Шапська. Переулок Глухий. Патрулювання вечірнього міста.
І коли на годиннику за північ на варті комендантський патруль, об'їзд віддалених куточків міста, де, за свідченнями громадян, можуть критися небезпечні елементи, здійснює група негайного реагування. Локації, де ще вдень кипить життя після дванадцятої, тихі. Чи може хтось зрання резервує місце на рейс Білгород-Дністровський – Одеса?
Порушників комендантської години не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
Пізнали автовокзал? А ось і інший куточок міста, діаметрально протилежний. Та й тут вартові здійснюють рейд по охороні, аби не допустити вандалізму. Аби громадяни міста дотримувались вимог воєнного стану, сумісний патруль у складі поліцейських і інспекторів муніципальної варти виходить на маршрути. Розуміємо, що зараз залишитися без роботи, без засобів існування ну ніяк неможливо, але ж розраховуйте свій час.
Допоздна работали.
Я зрозумів. Документи покажіть поліції, засвідчуючи вашу особу.
І які?
Документи в нормі, без питань. Якщо чиниться спротив, документи не надаються, жодних даних не озвучуєте, діалогу не вийде.
Комендантська година. Придивіть, будь ласка, для поліції документ, який засвідчує вашу особу.
І тут вимоги єдині для всіх, у кожного своя служба.
Затвердіть свою особу чим-то, підтвердіть, хто ви такий, звідки ви взагалі.
В противному випадку ми м- вас повинні доставити в райвідділ.
Ви будете доставлені в райвідділ. В райвідділ поліції.
Більше десяти хвилин розмови не переконала чоловіка, який спочатку представився як Михайло, засвідчити все ж таки свою особу. Тому наступні дії були обґрунтовані. Порушника направлено до райвідділку.
Не Миша, Вова. Вова? Тебя Ты Вова?
Ну як так? Правду в кишені не сховаєш. Пам'ятайте, що за порушення наступає відповідальність і покарання. Бачите правопорушення? Повідомляйте. Гаряча лінія муніципальної варти відкрита для зв'язку цілодобово нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Пишіть в чат з фактами фото і відеофіксації. Ми опрацюємо повідомлення. Завжди ваша муніципальна варта.